відео про те, як ми з дружиною перетнули кордон з Румунією в туристичних цілях і які ми підготовчі роботи для цього провели. Румунію обрали не випадково, тому що вона нам дуже нагадувала, ну, Карпати, ці гори, пейзажі, природа і всяке тому подібне. Ну, є дійсно на що подивитись. Тим паче, що це перша наша поїздка з дружиною за кордон. За кордон після моєї демобілізації. Що стосується підготовчих робіт. По-перше, для того, щоб перетнути кордон, щоб виїхати за межі України в Румунію, потрібно пройти технічний огляд автомобіля. Тобто отримати сертифікат, який у нас робиться, ну, я не можу сказати, що будь-де, але я в Google знайшов, скріншот я там вкладу. Перевіряють в першу чергу гальма, перевіряють світло, дальнє, ближнє, поворотники, цей, як його називають, аварійку, чи працюють двірники, чи омивайка працює, чи є вогнегасник, чи є трикутник цей, ну, для аварійної зупинки, чи є аптечка, це все діло фотографують, і ну, автомобіль теж з усіх сторін фотографують. Ну, єдине, що по часу це зайняло там плюс-мінус десь годину часу, бо ти сидиш в автомобілі і коли заїжджаєш в бокс, тебе, ну, тобі спеціаліст каже, щоб ти в той чи інший період там нажимав чи плавно, чи швидко на гальма, чи вмикав світло, перемикав на дальній, чи включав габарити, чи вмикав противотуманні фари, ну і всяке тому подібне. І десь через день уже, в принципі, вони кажуть, в який день пройти, забрати цей сертифікат. І по логіці речей на кордоні повинні, румунські прикордонники повинні вже перевіряти цей сертифікат, бо без нього не можна в'їхати на територію Румунії. Але, як показала практика, у нас з дружиною на кордоні румунські прикордонники цього не вимагали і не дивилися. Вони тільки взяли паспорта, Спитали за цигарки. До речі, про цигарки теж окремо зараз розповім. Навіть не дивилися, що там в багажнику знаходиться, ну і всяке тому подібне. Що стосується цигарок, як я прочитав в інтернеті, що на кожну особу, яка там палить, не можна провозити більше 100 сигарет, тобто не більше 5 пачок. Ну, як моя дружина, хоч вона і не курить, але тим не менш я зробив так, бо я палю, на жаль, на превеликий жаль, палю. Я взяв 5 пачок сигарет для себе і, типу, для неї. Ну і відповідно ми і провезли це все діло. Що ж ми ще, які ж ще ми підготовчі роботи провели? Це страхування автомобіля. Там теж можна в Гуглі знайти ці всі речі, зайти на сайт і обрати там термін, з якого по яке буде дійсна страховка на автомобіль, так звана Green Card. І відповідно страхування життя. Вони теж це вимагають. Бо у зв'язку з тим, що там, не дай Боже, щось там трапиться, у вас в будь-якому випадку є страховка і там підтримка 24/7, грубо кажучи. Але, слава Богу, ми з страховими цими речами не скористувалися, бо, слава Богу, не хворіли і в ДТП не потрапляли. Щодо ще один є важливий нюанс з приводу того, щоб користуватися загальнодоступними дорогами в Румунії. Обов'язково потрібно купувати ровіньєтку. Там теж можна обирати термін, можна через сайт це все діло зробити. Я залишу це в описі до відео, посилання на сайт. А можна, коли вже пересікли, вже коли кордон, коли вже проїхали кордон з Румунією, можна це на заправці Ромпетрол придбати. Ну, в нашому випадку це було саме так. Ми проїхали там, не знаю, кілометрів 15. Ми, до речі, стояли на прикордонно-пропускному пункті Серет, це через Чернівецьку область. І буквально от тільки переїхали кордон і знайшли цю найближчу заправку. Нам в кафе дівчина підказала, де найближча заправка, і там ми, відповідно, вже зупинилися, <clears throat> зайшли на цю заправку, там спитали у касира, як придбати цю ровіньєтку. Відповідно, людина англійською мовою не володіла і ну, було зрозуміло, що потрібно це купувати через автомат, ну, через бокс.
Ми через чат GPT, чи верніше через Google перекладач, ми, ну, стояли, сканували той текст, який у нас там був написаний, і одразу переклали. Там потрібно буде в цьому боксі вказувати обов'язково VIN-код автомобіля, номера автомобіля і кількість днів, наскільки ви там збираєтесь бути в Румунії, скільки ви днів збираєтесь користуватися платними дорогами. Нам обійшлося це в 29 лей. Ми одразу заплатили готівкою в цьому боксі. Ну і це було на 30 днів, бо там можна було обрати, здається, там один день, 7 днів і один день, 7 днів, 14 днів чомусь ну, не побачили ми цього пункту, тому купили одразу типу, на 30 днів. Хоча ми там перебували по великому рахунку 10 днів. Да, що можна ще розповісти про пальне? Якщо, наприклад, там проблем з 95-м чи дизелем там немає. Ті автовласники, у яких є автомобілі на газу, у нас в Україні чи взагалі в усьому цивілізованому світі газ, автомобільний газ у нас називають LPG, у румунів, у французів і ще в якійсь країні називається він GPL. Ну, це, в принципі, можна здогадатися по вартості, бо коли ми заїжджали, ми теж користувалися, ну, намагалися користуватися великими їхніми мережами Ромпетрол, де вартість за 1 літр газу складала 3,69 лей за 1 літр. Ну, коли я розраховувався картою, то літр виходило 35 гривень 46 копійок на наші українські гроші. <clears throat> Да, і що хочу сказати, що якість самих там автозаправних станцій, да, це не те, що у нас там ОККО, чи ВОГ, чи КЛО, чи ще якась там мережа заправних станцій, що там ти приходиш, там тобі все, ну, тобі дають пропозиції, там, і спробуйте те, і не хочете те. Ну, тобто я веду до того, що у нас сервіс на порядок вище, і самі заправки, вони ну, набагато краще виглядають. Я ні одної заправки ОККО не бачив у нас в Україні, щоб вона була в якомусь там занедбаному стані. Я, на жаль, просто ці заправки в Румунії не фотографував, але я скажу, що по зовнішньому вигляду, як мінімум, Ну, їм ще далеко до наших. Що стосується про ціни, наприклад, на каву. Ми заходили в відому мережу супермаркетів Lidl. Там каву можна, наприклад, придбати за 2,50. За 2,50 можна придбати. А якщо вже заходите в кафе, то каву можна придбати вже там від 12 до 15 лей. Ну, в принципі, я завжди рахував один лей до 1 до 10. Один лей коштує 10 гривень. Ну і відповідно чашка кави в кафе буде коштувати або 120, або 150 гривень, в залежності від того, яку ви каву хочете. Як прокладали маршрут? Ну, прокладали маршрут в основному по їхнім відомим великим історичним містам, наприклад, як Калуш-де-Лампоя, Бран, Фегераш. Ну, відповідно, і столицю ми теж відвідали, Будапешт, Бухарест, перепрошую. Ну і цей наш маршрут закінчувався вже Констанцією. Всі готелі я бронював через Booking. <clears throat> Деякі я одразу оплачував, деякі після оплата була, тобто проблеми там з готівкою чи терміналом там взагалі, ну, якби немає. Хоча я вже почав завчасно у нас в Україні купувати леї. Я, наприклад, тут на Виноградарі у нас не особливо там знайшов якихось великих обмінників, де можна купити лей, румунський лей. Але, тим не менш, знайшлись такі обмінники в Ретровілі. Там два чи три, в двох обмінниках я був із трьох, які я відвідував, і в двох мені вдалося в Україні придбати аж 105 лей. Ну, то не важливо. Але, <clears throat> що я ще хотів же ж додати? Там з приводу перетину кордону. У вас там обов'язково якийсь там мінімум має бути 500 євро на особу або 50 євро на сутки. Для того, щоб, ну, це вважається такий мінімальний набір для таких країн. Тобто, щоб ви приїхали і, ну, вам не надавали там, ну, коротше, Ну, так я, по крайній мірі, таку інформацію я знайшов в інтернеті, що потрібно, щоб була якась мінімальна кількість готівки, да, чи їхньої то само собою, або євро. В розрахунку на 50 євро на одну особу в сутки. Також на кордоні у вас вибірково можуть вибрати для перевірки, це те, про що я не сказав, на перевірку багажника, перевірку особистих речей і перевірка банківського рахунку. Так що майте на увазі, що така вірогідність може бути. Але, як показує практика, багато людей їздять в Румунію для того, щоб, ну, купувати продукти. Бо продукти там деякі, ну, я зроблю вставку фотографії. На прикладі такі сирки є бейбі. Вони ще в парафіновій такій, ну, в парафіновій такій обгорці. Він коштує там, наприклад, ми, здається, за 5 штучок така в'язка сітка коштувала 100 гривень. А у нас тут один цей сирочок коштує там 50 гривень. То, ну, відповідно, люди там їздять і відвідують ці великі торговельні мережі, там скупляються все ж таки. По бронюванню готелів я вже сказав, що все бронювали на букінгу, щось оплачували так, щось оплачували картою завчасно, але був один такий неприємний інцидент, про який я пошкодував і не звернув на це увагу, коли приходило увідомлення про те, що у них там з 1 серпня піднімається податок на додану вартість. Тобто до 1 серпня 2025 року у них податок на додану вартість складав там 9%. Після 1 серпня він уже складав 11%. Тобто, на прикладі Констанци, де ми бронювали готель, на 4 ночі і 5 днів, нам до підвищення ПДВ там коштував, ну я теж зроблю скріншот, вкладку зроблю, коштував там в районі там 13 тисяч, а в кінці кінців ми заплатили там 13 з копійками. Тобто на 40 лей там, ну, дорожче стало. Або на 400 гривень.
Також, що сподобалося, те, що, ну, знаєте, ну, народ такий простий, і навіть коли в Криму там відпочивали, да, то ми, ну, у нас завжди був вибір, що там можна взяти з собою простирадло і лягти там на пляжі і собі загорати. Ну, тобто нормальна практика і нічого тут такого. Але в Румунії я в перший раз стикнувся з тим, що, ну, потрібно там купувати в прокат ці шезлонги, ну, тобто платити за прокат цих шезлонгів з матрасом. Там у вихідні дні у них ціна одна, ну, тобто там приблизно 40, здається, 45 лей або 450 гривень за одну особу. Це з 7 ранку до 7 вечора. Але в будень день вже шезлонги ці коштували, здається, чи 250 гривень, чи 300. Ну, тобто на порядок там дешевше. Але там уже одразу йде шезлонг, матрац, на якому ти лежиш, і відповідно вже йде там парасолька. Там під цією парасолькою стоять просто ці шезлонги. Також ще що хочу сказати, що у зв'язку з тим, що Румунія теж там надавала прихисток нашим внутрішньо переміщеним особам, прихисток, і в Румунії навіть є один україномовний канал, перший, де там показують постійно якісь наші, ну не якісь, а наші українські новини. Ну, це, в принципі, такі цікава така штука була, бо, в принципі, не те, що надіявся, але я просто випадково десь прочитав в інтернеті, що там Румунія все-таки надала нашим біженцям доступ до нашої інформації з телевізора, а не з інтернету. Ай, да, так що таке. Ну, ще хотів сказати, що перше місце, яке ми там відвідали, це була Сучава. Таке колоритне таке місто, площа велика, от є всі відомі там мережі цього швидкого харчування, Макдональдс, KFC, та вони там в кожному місті більш-менш великому. Ну, грубо кажучи, у нас маршрут там складався. Тобто ми приїхали один день, перетнули наш кордон, приїхали в Сучаву, переночували, зранку зібралися, потім знову поїхали в інше місто, місто Бран, теж, верніше Брашов, перепрошую, Брашов, і відповідно Теж там переночували, поснідали, зібрали речі і поїхали там в Бран, відвідали замок графа Дракули, якого там ніколи в житті не було, цього Влада Цепеша. Відвідали замок Кантакузіно, який, ну, в замку якому знімався там відомий цей серіал Wednesday. Там, до речі, такі краєвиди гір теж вам там вставку зроблю дуже гарно. Потім, боже, що ж ми там ще таке відвідали? У нас було три локації: Кантакузіно, Бран. Кантакузіно, Бран. Ну і по Брашову ми там полазили, бо там дуже цікаво, там є на що подивитися, але я зглупив, що зробив там кожен день там зупинку. Тобто дорога там виматує, хоч там і відстані не такі великі, але тим не менш за всю нашу подорож я проїхав за кермом 3,5 тисячі кілометрів. Плюс-мінус. Да, так що не робіть такі помилки, краще приїжджайте в одне місто на декілька днів і собі спокійно відпочивайте від керма і відвідуйте всі цікаві для вас історичні, чи історичні, чи природні якісь локації. До речі, в замку Бран не дозволили там знімати на відео з дрона. Дозволили тільки знімати з вулиці, теж це все діло зробив. Вартість входу в замок Бран, це ще потрібно відстояти чергу, бо це дуже туристичне місце, коштує 90 лей з однієї людини, тобто 900 гривень, 900 гривень на наші... 900 гривень, господи. Замок Кантакузіно ми теж відвідували, там мені дозволили знімати з дрона. Але вартість нашого квитка, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, там щось в районі 25 лей з однієї людини, ну, в районі 250 гривень з однієї людини коштував вхід, але ми там не обирали локацію, де можна зайти, там таємнича кімната, ну і всяке тому подібне. Тобто ми брали нерозширений квиток. Там мені дозволили теж політати, там дуже гарно. Дружина взагалі була в захваті, ще плюс своїй подружці вона дитині пообіцяла щось привезти на згадку про Wednesday, ну, всяке тому подібне.
Ой, що ще таке було дуже цікаве? Дуже рекомендую відвідати Трансфегераське шосе. Але, напевно, все ж таки не зі сторони Брашова заїжджати, а заїжджати зі сторони Бухареста. Чому? Тому що ми на підйом, ну, тобто там же ж це Трансфегераське шосе, воно має такий серпантин, дуже гарні види і велика протяжність цієї дороги. Там максимальна висота самої дороги — це 2034 метри. І ми коли їхали зі сторони Брашова, ми стояли в пробці, напевно, години півтори. Бо там тільки всього-навсього тільки дві смуги, ну і велика кількість туристів. А пробка була тільки через те, що зверху на перевалі, там де знаходиться вже озеро Балеа, там було дві парковки по ліву і по праву сторону. Плюс туристичні двохповерхові автобуси. Ну, купа народу. Зверніть увагу, там парковка коштує 250 гривень або 25 лей за 25 хвилин. Але, можливо, ми зайшли не на ту парковку, можливо, на тій було б дешевше, але, ну, ми вже не дізнавалися. І так дорога була складна. І так дорога була складна. І нам погода, звісно, не дозволила насолодитися цими всіма пейзажами, тому що до перевалу був туман, дуже густий туман, ну, взагалі там сонце де-не-де пробивалося. Ну, таке, набралося трохи цих приємних моментів. Ще що зустріли на Трансфегераському шосе, ми разів 5 стояли. Прийшло повідомлення румунською мовою, відповідно. Там щось тири-пири. Але я, ну, дивився там відео чиєсь і теж розповідали про це повідомлення. Повідомлення було наступного характеру, я теж зроблю скріншот, прикріплю до відео. Що в районі виявлені ці медведі. І ми разів 5 точно зупинялися, знімали цих медведів. Ну, це так, знаєте, з однієї сторони і цікаво, а з другої сторони це і страшно, бо Ну, це ж все-таки дикі звірі. І там на кожному шагу, на кожному кроці висять ці знаки, що не корміть медведів, там такий медведь страшний намальований, не корміть їх з рук, ну і всяке тому подібне. Бо за місяць до того, як ми туди поїхали в Румунію, турист, який там чи на велосипеді, чи на мопеді, фотографувався там з маленькими ведмежатами, і останнє селфі його було перед тим, як його роздерла медведиця. Ну, тобто люди не доганяють, що це реально, ну, дикі звірі, які <laughs> можуть нанести, ну, залишити тебе життя, там пазурі такі, такезні. Ну, то таке. Що ще було такого цікавого? Та й не знаю, я перший раз в житті знімаю щось і ділюсь своїми враженнями. Ну, я маю на увазі себе. Тому, ну, в будь-якому випадку буде сумно, чи як там правильно сказати, <laughs> я не так можу розповідати дуже гарно. Я зроблю врізки відео, і ви вже там подивитесь, що вам, ну, більш цікаво було. І можете писати, я з радістю на всі любі питання відповім. У мене у профілі в моєму є посилання на telegram-канал, де аж дві людини, я і дружина, і, здається, мій брат. І instagram, де у мене аж 3 пости. Ну, таке. Ви підписуйтесь, я маю велику надію, що не пошкодуєте. Цікаву інформацію, ну, на любі питання я вам відповім. Підписуйтесь чи не підписуйтесь, це вже ваша справа. Але, як то кажуть, далі буде більше.